Вітаю всіх! Сьогодні коротенько говоримо про прийменники часу. І першим із них буде at. Використовуємо його, коли чітко вказуємо час за годинником, at six o'clock, наприклад, о шостій годині. І є також сталі вирази: опівдні, вночі, опівночі, at noon, at midday, at night, at midnight. На вихідних at the weekend, на сніданок, обід, вечерю, at breakfast, at lunch, at dinner. У віці п'ятнадцяти можемо сказати at fifteen or at the age of fifteen. У даний момент at the moment. Найбільш вживані вирази, звичайно, їх є більше. Наступний прийменник on. Його використовуємо з днями тижня, on Thursday, у четвер, з конкретними датами, наприклад, п'ятого березня, on the fifth of March, і у виразах, де ми зустрічаємо слово day. Це може бути і з днями тижня, наприклад, on Friday afternoon, тобто у п'ятницю по обіді. Може бути on weekdays, на робочі дні, on my birthday, на мій день народження, on holiday, на канікулах, on New Year's Eve. Тут слова day нема, запам'ятовуємо цей вислів, тобто у переддень Нового року. On New Year's Eve. Наступний прийменник in. Його використовуємо із порами дня. In the morning, in the afternoon, in the evening, вранці, по обіді, ввечері. І тут звертаємо увагу, якщо стоятиме будь-яке слово із day, наприклад, on Sunday evening, в неділю ввечері, то, власне, оцей день у нас буде переважати. І тому ми скажемо on Sunday evening. З місяцями і порами року теж використовуємо in, in June, in spring, у червні, навесні. В конкретним, в конкретним сказаним роком або століттям in twenty oh four, in the twenty-first century. І з такими виразами, як, наприклад, у мій вільний час, in my free time. Це основна інформація, найбільш вживані вирази, і давайте спробуємо застосувати їх на практиці. Чотири речення, прошу зробити ваш вибір. Якщо треба, ставте відео на паузу. І перевіряємо. Your sister started playing tennis at the age of six, у віці шести. Our friend goes to bed early on weekdays, маємо слово day, на, під час робочих днів, так, on weekdays. I was in Italy on the fourth of June, чітко вказана дата, четвертого червня.
І е, останнє. This dog came home at half past ten. Чітко вказаний час за годинником. Можна сказати at half past ten або at ten thirty, але все одно це буде at. Ще одна вправа. Тут уже самотужки заповніть пропуски. І якщо готові, перевіряємо. My dad doesn't get up early in the morning, вранці. We usually meet our aunt at the weekend, на вихідних. On Monday morning I do the housework. Тобто чітко вказаний день тижня, слово "day" нам підкаже, так, що потрібен on. His birthday is on the twenty-second of January. Чітко вказана дата, двадцять друге січня. На сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. І до зустрічі! See you later! Have fun with English!